Добрый день. Скажите, нам позвонили с общежития, сказали, что какой-то из директоров, тут вроде бы как Виктор Панджакидзе, занял ваше помещение, поставил здесь дверь. Насколько отвечает действительности и что здесь произошло? Почему звонят?
Это, это наша комендантская, вот это помещение, да.
Вот это помещение было комендантским?
Мы здесь приходили, у нас собрания были здесь, устраивали мы собрания, решали свои...
Я извиняюсь, а вот это вход был, да, вот это?
Да.
Вот это.
Центральний вход, да.
Ага.
Да.
Так, и что произошло?
Ну, а потом перегородили, сделали двери здесь кто-то.
Вот, вот этой дверью перегородили.
Да, вот эту дверь, да, перегородили.
Це
А с какой целью? Почему? Как это? Может быть, ремонт хотели здесь сделать?
Ну, мы так чули, что они хотели здесь устроить в этом помещении, не здесь, а в этом помещении.
Да не очень.
Как его, на базаре, як его, ну,
Магазин. Офіс. Торговий якийсь.
Ні, ну сьогодні він все забрав, там ще товар.
Торговий центр.
там щитовая у нас.
Вот это щитовая, и они
Це наша.
Да.
тоже щитовую забрали?
Да.
Да, да, все полностью, вот это все полностью.
Щит... Получается, вот этот коридор
Ми не можемо
Да.
собрали, вход вот этот, там щитовая, да,
зайти.
Да, щитовая.
и комендантскую.
Да, и комендант.
А как, а как же они перегородили? Вы, это э, помещение общего пользования, как так может быть?
Ну, а кто его знает? Взяли, перегородили, вот то ли пиджак, пиджаки за это.
Ну так ваши же права ущемляют. Сколько у вас метров тут забрали? Скажите, а вот этот мусор, это что, оттуда не повыносили? Или как это, как понять?
Ну, это здесь.
Наверное. Да, це
Ну вот смотрите, сейф какой-то тут.
Конечно, они же двери устанавливали, от дверей мусор вот весь здесь остался.
Отходи від дверей.
Вот.
Ну, все.
А приезжают сюда, что-то здесь делают?
Ну, я, да, приезжают, кажется.
Ночью приїжджають. Техніки, там техніки скільки, а за світ платимо ми.
Да. Ну, я...
Ми, да.
А,
Там скільки техніки в них нам, вона не вик- не виключається повністю.
Не выключается.
а какая техника, вы не подскажете?
Комп'ютери, чайники, електрочайники,
Компьютеры, чайники.
Принтери, факси,
все це принтер.
А электроэнергию кто оплачивает?
ксерокс.
Мы оплачиваем.
Ми, ми счетчик то
Вы оплачиваете, да?
Конечно, жильцы все.
один.
Все жильцы оплачивают.
Ну так собрались бы все вместе и вынесли их с креслами отсюда.
Дел, делают нам полностью расчет. И мы платим за все.
<laughs> Владимир Николаевич, вы как депутат, скажите свое мнение.
Підписали.
Я, я не совсем понял, что здесь произошло.
Ми підписували договор, що ми світ, і Панджакідзе
Мое мнение? Мое мнение следующее. Значит, вот эта щитова, ну ви
Так.
комендант, ми
знаєте, тут сьогодні живе мужчинка, дід, живе?
Да, да.
Да, да, ходит.
Да, це дід погорілець, вулиця Фрунзе. Значить, ну, для мене, звісно, не зрозуміло. Я думаю, що, можливо, місцева влада могла десь знайти не щитову, а знайти якусь йому кімнату. Він сам, дітей нема, жінки нема реально, будинок згорів. Зрозуміло, коштів нема чим допомогти, але всі розуміють, що в щитовій ця людина не повинна жити. Що касається цього приміщення, ну, знаєте, якщо подивитися історію, то я б хотів би тут коменданта побачити. Значить, я так зрозумів, що тут не більше року, або, або рік, або рік тут це все.
Комендант в отпуске сейчас. Не, она меньше.
Більше року, от більше року. Тому я думаю, що мешканцям зараз допоможуть, заберуть цю кімнату, але все-таки до...
Владимир Николаевич, а как же ее заберут, если договор заключен между господином Панджакидзе и господином Стариковым?
Ну, начнемо з того, що начнемо з того, що Старікова нема, начнемо з того, що підприємство дане, дане Панджакідзе, дане підприємство не працює.
Двумя директорами. Договор подписан им.
І я думаю, рішення, якщо не приймалося, будемо говорити, міськвиконкомом, якщо рішення не приймалося сесією, а воно не приймалося, то подивитися статут комунального підприємства комбіната, мав ли Старіков Заключати ці договори. Якщо є битова техніка, вона працює і лягає на сплату цих людей, то тут нема питань, і цей договір вже не повинно роз-, розривати, а сьогодні повинна працювати органи прокуратури і М В С, тому що тут уже, будемо говорити, ну, я не володію таким юридичною освітою, але не можу назвати з ходу статтю, але я вам скажу, тут уже є злочин. Злочин проти цих людей, які за когось платять електроенергію.
Владимир Николаевич, ну местные власти, скажем так, они же не должны в стороне стоять от проблем людей. Почему люди платят за кого-то, кто-то сюда приезжает?
Конечно. Не, не, ну.
Причем в договоре я видел, указано, что это помещение безоплатную.
Игорь Витальевич, Игорь Витальевич, Игорь Витальевич, Игорь Витальевич.
Владимир Николаевич, а этот вопрос должен был выноситься на сессию?
Ні, ні, ні.
Воно виносилось на сесію, це питання передачі.
Оце виносилось питання?
И
Звісно.
Воно голосувалось?
что и...
Я ж виступала.
Воно голосувалось?
Це було дев'ятнадцятого березня.
Воно, воно голосувалось?
Депутати не проголосували.
Не проголосувалось.
Не проголосовал. А помещение дали, да?
Ну все, значить тут нема питань.
Да, старі.
Извините, я не знаю, это ж, ну вы здесь все мешканцы.
Это как получается, самовольно захватили они это
Если...
Да, яке він мав
помещение нам.
Да.
право, це наше ж було.
Тому
Поставили двери и самовольно захватили помещение.
У вас тут ключів отсюда немає?
немає ні
Немає
Ну, вони
від чого
ключей, да.
самі все зробили
ключів.
И у вас ключей
і все.
Що я вам совітую?
даже это, от входной двери нету?
Нічого, ні нема.
Ви говорите за Наталю Володимирівну, по-перше, я хочу сказати, вона,
Нету, да?
Анатолій.
Анатолій, ну вона теж була проти, щось я не знаю, як там вийшло. Діло в тому, що він попросився на день, на два, якась така була.
Дивіться на мене, проти, проти, проти можна бути, але вона посадова особа.
Я зараз розкажу вам, він попросив поставити.
Посадова особа, якщо її виселили, і ви представте, її виселили, у неї нема міста, де працювати, то вибачте, ця посадова особа підпорядковується е, товаришу Старікову.
Да.
Якщо е, ста, у Старіков не є, то так у нас є хто? Мер у нас є.
А де наші документи всі оттуда?
До мера. Я вам совітую всім зібратися, пойти до міського голови на прийом і потребувати, так ні, ну на сьогоднішній день, от дивіться, ми з вами кажемо, що тут стоїть техніка, но от ми зараз кажемо, Ігор Віталійович вечором покаже, до утра тут техніки вже не буде.
І хай освободять нам. Він не мав права закривати.
Я...
А тепер, коли почули, що люди почали приватизувати гуртожиток, ринулись, як мухи на мед, всі абсолютно, які мають і власне житло, і інше житло, які тут жили тимчасово, яким міська рада дозволила по тим договорам, фіктивним договорам, дожити ці три роки.
Не самі. Да, да. Да, да. Так вони вже не хочуть виселятися.
Будь ласка, так вони тепер почули, що приватизація, мгновенно всі що роблять?
Да, да.
Ви по скільки років живете в гуртожитку? От тепер ви розкажіть, не буду я за вас казати.
двадцать пять год.
Розкажіть самі.
Я теж живу, два, да,
Я двадцать пять.
А тут
Ви
дев'яносто.
я...
маєте право з двома дітьми в одній
З
Петровна, я...
кімнаті на сьогодні жити?
вісімдесят дев'ятого року я працюю, працювала на цьому, на холодильнику, три зміни в пластмасовий цех, в мене гаряча сітка практично. У мене теж син неповнолітній, шістнадцятий рік хлопцю, я теж живу в одній кімнаті по сьогоднішній день. Мені положено ще одну кімнату, вибачте, а люди, які зовсім з двору поприходили, не мають ні, не, не мають права, навіть договір вже в них кончиться, вони не мають права навіть жити тут.
Ні, ось розкаже зараз Наталя свою історію.
Ну вони ще орендують на житло і на все остальне.
Ніяких законних прав немає.
Да. Не мають права.
Наташа, розкажи ти. сімнадцять років.
Ось що.